Вогкість у квартирі, відклеєні шпалери, відпала штукатурка. В такій оселі Лідія Олексіївна разом із родиною проживає вже майже два роки. Квартира знаходиться на верхньому поверсі чотириповерхового будинку. Каже, що через дірявий дах страждає не тільки вона, мокрий під'їзд та оселі сусідів, що поруч та поверхом нижче. А в останні дні погода погіршила ситуацію, залишивши пенсіонерку без електрики.
Утром полседьмого начался, значит, звонок, э, ну, квартиры. Мы думали, кто так рано пришел к нам или что. Мы, значит, начали, м, муж пошел открывать. Боже мой, а там искр, искры, дымом пахнет. И все вот это, понимаете? Видно, оно там, я же говорю, напиталось все и стало замыкание.
У компанії «Сітісервіс» на заяву про відсутність електрики в квартирі відреагували оперативно. Сьогодні ж пенсіонерка вже мала можливість користуватися електроенергією. Проте жінка нарікає, що ще в січні зверталася до управителів із письмовою заявою на ремонт даху. В компанії «Сітісервіс» підтверджують наявність звернення. Кажуть, що ремонт даху за цією адресою знаходиться в загальному плані ремонтів. Та обіцяють якнайшвидше усунути причини протікання даху.
Женщина с пятнадцатой квартиры обратилась к нам семнадцатого января. Дефектный акт составлен, все сделано. Значит, ждем только погодных условий. Как только погодные условия дадут работать, будем работать. Но я хочу сказать, что крыша ж не потекла с первого января, она текла и раньше. И я так думаю, что обслуживающий персонал до нас, который работал управителем, я считаю, что, конечно, если люди обращались, должен был сделать эту крышу. Ну, крыша так и не сделана, поэтому мы будем работать, вот как только подсохнет крыша, и сразу же мы готовы стать и сделать.
Співробітники компанії «Сітісервіс» звертаються до мешканців міста з нагадуванням про необхідність надання письмових заявок, якщо виникає потреба у проведенні ремонтних робіт в багатоквартирному будинку.